Давай, запускай. Добрий день, шановні колеги. Так, протокол засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин, екології, використання природних ресурсів, охорони навколишнього природнього середовища та адміністративно територіального устрою.
Алло.
Так, тридцять першого десятого двадцять п'ятого присутні члени комісії.
Я не буду, бо я на комісії.
Фозикош, Габурай, Капітан, Лендєл,
Худа.
Худа і все.
Ну, хіба приїду спеціально, Володя, бо не було.
Так. Порядок денний, розгляд заяв, що поступили на розгляд комісії. Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Я думаю, що я приїду. Я, я передзвоню.
Від земельного відділу.
Зауважень нема. Вирішуйте.
Є у нас тут від одного до, до один двадцять чотири. Є пропозиція підтримати пакетом.
Алло.
Прошу, ставимо на голосування. Хто за? Це всі земельні ділянки, які знаходяться під будинками, житловими будинками. Прошу голосувати. Хто за?
Ну, добре, я, я тебе перезвоню, Володя, бо на комісії.
Худа за. Фозикош.
За.
Е, Капітан.
За.
Габурай
За.
і Лендєл.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань. Так. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації для ведення товарно-сільського виробництва у рахунок сертифікатів на право земельну частку пай від земельного відділу.
Зауважень немає.
Є пропозиція від земельного відділу так само прийняти пакетом від Є два один, два два, два три, два чотири. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош, Капітан,
За.
За.
Габурай,
Пункт два один два два за, два три, два чотири не голосую.
Лендєл.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань три. Про затвердження технічної документації для ведення товарно про затвердження технічної документації для ведення товарно-сільського господар... сільського господарського виробництва в рахунок сертифікатів на право земельну частку пай.
Це ті е, заяви, на які ми раніше давали дозвола людям. Зауважень нема.
Є пропозиція від земельного відділу підтримати так само пакетом від пункту три один до пункту три п'ять. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, е, Фозикош, Капітан,
За.
За.
Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти, немає нікого.
Пункт чотири. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди. Пункт чотири один Коровський, земельного відділу.
Ну, з депутатами земельної комі-, е, земельної комісії був здійснений виїзд. Зауважень не було. Вирішити.
Пункт чотири один Коровський ставимо на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Худа, за, Фозикош, Капітан, Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання чотири два. Фільцан від земельного відділу.
Аналогічна ситуація. Виїзд.
Пункт чотири два ставимо на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Худа, за, Фозикош, Капітан, Габурай, Лендєл.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Пункт чотири три Пацкан від земельного відділу.
Так само, аналогічна ситуація.
Так, пункт чотири три ставимо на голосування Пацкан. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, е, Фозикош, Капітан, Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до пункту чотири чотири Луцович від земельного відділу.
Так само було здійснений виїзд, зауважень немає.
Ставимо на голосування пункт чотири чотири. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, е, Фозикош, Капітан, Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного пункту. Пункт чотири п'ять Веждер.
Так само земельну комісію був здійснений виїзд, зауважень немає.
Ставимо на голосування пункт чотири п'ять. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Фозикош, Капітан, Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання. Пункт чотири шість Ладінська.
Ну, так само був здійснений комісія виїзд.
Ставимо на голосування пункт чотири шість Аладінська. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Фозикош, Капітан, Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання. Пункт чотири сім Дмитрук від земельного відділу.
Е, дана земельна ділянка, е, хоче її взяти в оренду у зв'язку з, е, бу-, даний громадянин купив на аукціоні з, е, майно, хоче взяти земельну ділянку у оренду. Просить, е, надати дозвіл зі зміну, е, зі зміну цільового призначення. Ну, зауважень є.
Ставимо на голосування пункт чотири сім Дмитрук. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Фозикош, Капітан, Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання чотири вісім Лупак від земельного відділу.
Аналогічна ситуація, був здійснений виїзд, зауважень. Вирішити.
Ставимо на голосування пункт чотири вісім. Прошу голосувати, хто за. Худа, за, Фозикош, Капітан, Габурай,
За.
За.
Лендєл.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Е, Даний розробник звернувся до нас у зв'язку з тим, що ділянка, земе-, земельна ділянка сформована, а в людини, в людини, в людини є правоустановчі документи в тому місці, де сформована земельна ділянка, просить, ми надали дозвіл на зміну конфігурації і з-, і зме-, і Гроші. Зауважень не є.
Ставимо на голосування пункт п'ять один ФОП Кивіджі. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош, Капітан, Габурай,
За.
За.
Лендєл.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань про шість. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди.
Це ті, е, ті, за- е, ті е, громадяни, яким ми давали дозвіл на виготовлення проекту і передачу у оренду, звернулися до нас, щоб ми затвердили проект і, і передали їм у оренду. Нам треба, треба нам е, відсотки і на кілька років. На С Г призначення п- е, попередній сесії ми давали дванадцять відсотків і на двадцять років. А ви вирішуєте, як.
Є пропозиція від земельного відділу е, пункт шість один Рацин, це е, рівнозначені землі, ні?
Да, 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 все призначення.
шість один Рацин, шість два Балега, шість три Синина. Є пропозиція дванадцять відсотків і двадцять років. Прошу голосувати, хто за пункт шість один, шість два, шість три, дванадцять відсотків, двадцять років. Худа за, Фозикош, Капітан, Габурай,
За.
За.
Лендєл.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань сім. Про затвердження звіту, експерт, е, звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки у власність з розстроченням платежу на два роки. Пункт сім один Хименець від земельної.
Е, Даний громадянин е, хоче викупити земельну ділянку. Зауважень є.
Ставимо на голосування пункт сім один зі строчкою у два роки. Про- е, Хименець, прошу голосувати, хто за. Худа за, Фо- Фозикош, Капітан, Габурай,
За.
За.
Лендєл.
За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань вісім. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність та передачу в постійне користування. вісім один Яцканич від земельної.
Зауважень нема. Вирішуйте.
Ставимо на голосування пункт вісім один Яцканич. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош, Капітан,
За.
За.
Габурай, Лендєл.
За.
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 Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань дев'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність та передачу в постійне користування.
Алло.
Зауважень нема, вирішуйте.
Так, є дві земельні ділянки. Ділянка в селі Загаття
Загаття, вулиця Адальберта Ерделі,
і комунальне підприємство по водопостачанню. Прошу голосувати пункт дев'ять один, дев'ять два разом.
село Іванівці.
Про- Голосувати Худа за, Фозикош, Капітан,
За.
За.
Габурай, Лендєл.
За. За.
Утрималися, проти, немає нікого. Переходимо до наступного блоку про продовження строку дії договору оренди земельної ділянки. Пункт десять і один поради.
Порада. Дана, гром- е, дана громадянка має земельну ділянку в оренді, підходить срок до, е, договору оренди, треба відсотки і на кілька років визначитися і продовжити.
Пропозиція.
сім відсотків, десять років.
Є пропозиція від земельного відділу, як попередньо сім відсотків і десять років. Прошу, хто за, прошу голосувати. Худа за, Фозикош. Капітан.
За.
Габурай.
За.
Лендял.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань. Блок одинадцять про надання дозволу на поділ земельної ділянки комунальної власності. Пункт один одинадцять. ПрАТ «Закарпатобленерго» від земельного відділу.
Підтримати, зауважень немає.
Ставимо на голосування пункт одинадцять один ПрАТ «Закарпатобленерго». Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош. Капітан.
За.
Габурай.
За.
Лендял.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання одинадцять два Чорноличак.
Так само з- е, земельна ділянка знаходиться в комунальній власності, хочуть зробити поділ неї. Зауважень нема.
Заперечень немає. Ставимо на голосування пункт одинадцять два Чорноличак. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош. Капітан.
За.
Габурай.
За.
Лендял.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань дванадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Е, дванадцять один і дванадцять два від земельного відділу.
Зауважень нема. Вирішуємо.
Ставимо на голосування пункт дванадцять один, дванадцять два Біленець. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош. Капітан.
За.
Габурай.
Не голосую.
Лендял.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань. тринадцять. Про внесення змін до рішення сесії. Від земельного відділу.
Да- Дані громадяни звернулися до нас, е, ми їм вже надали дозвіл. Про, про, виявилося, що як пішли із е, сертифікованим вже е, геодезистом, виявилося, що там є не шістнадцять, а там є двадцять. Тобто просять внести зміни в рішення, аби могли собі зробити приватизацію земельної ділянки. Вирішено.
Е, пункт тринадцять. Про внесення змін дії до е, рішення сесії. тринадцять один Боршош і тринадцять два Станканинець. Прошу об'єднати. Ставимо на голосування. Хто за? Худа за, Фозикош. Капітан.
За.
Габурай.
За.
Утри... Е, Лендял.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань про узгодження чотирнадцять про узгодження меж земельної ділянки без підпису суміжного землекористувача. чотирнадцять один Юско від земельного відділу.
Ну, е, проблема є е, у Юско з сусідом. Сусід зауважень, ми виїжджали, зауважень нема, просто сусід, ну, не хоче підписувати і все.
Ставимо на голосування пункт чотирнадцять один Юско. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош. Капітан.
За.
Габурай.
За.
Лендял.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань про відмову в узгодженні меж земельної ділянки без підпису суміжного землекористувача. п'ятнадцять один Гаджега від земельного відділу.
У зв'язку з тим, що суміжного землекористувача е, нема, нема зараз, він виїхав, вдома також немає нікого. Ну, ми виїхали, але Ну, ми б хотіли заслухати і другу сторону, чи то дійсно таке, як він говорить, щоб, ну, щоб ми не, не приймали поспішних рішень.
Пропозиція.
За відмову.
Ставимо пункт на голосування п'ятнадцять про відмову у узгодженні меж земельної ділянки без підпису суміжного землекористувача п'ятнадцять один Гаджега. Прошу голосувати, хто за відмову. Худа за, Фозикош, Капітан, Габурай,
За.
За.
Лендєл.
За відмову.
Утрималися, проти <clears throat> немає нікого. Пункт шістнадцять про надання дозволу на розробку детального плану території земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється. Прошу від е, відділу архітектури.
Е,
шістнадцять один Блищак.
Зауважень немає. Зміна цільового із земель для садівництва у землі для будівництва житлового будинку. Зауважень немає.
Е, ставимо на голосування пункт шістнадцять один Блищак. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош, Капітан,
За.
За.
Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання. Пункт шістнадцять два Булеза від відділу архітектури.
Із земель для ведення О С Г в землі для автомобільного транспорту. На розгляд.
Ставимо на голосування пункт шістнадцять два Булеза. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош, Капітан,
Утримався.
За.
Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання.
Секунду, секундочку, я запишу.
шістнадцять три Біланич від відділу архітектури.
Один, один утримався. Ну.
Із земель для ведення О С Г в землі для індивідуального садівництва. Заперечень немає.
Ставимо на голосування пункт шістнадцять три Біланич. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош, Капітан,
За.
За.
Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного блоку питань шістнадцять чотири Олексій від відділу архітектури.
Із, із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в землі для індивідуального садівництва. Зауважень немає.
Ставимо на голосування пункт шістнадцять чотири. Прошу голосувати, хто за. Худа за, Фозикош, Капітан,
За.
За.
Габурай, Лендєл.
За.
За.
Утрималися, проти немає нікого. Переходимо до наступного питання. Пункт шістнадцять п'ять Олексій від, земель, е, від відділу архітектури.
Е, Із земель для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в землі для розміщення для транспорту. Е, Зауважень немає.
Ставимо на голосування. Е, є зауваження попередньо від земельного відділу, що у Олексія?
По сплаті, по сплаті, що не по сплаті е, даний громадянин не сплатив земельний податок. Ну, доречно, доречно би було, якщо б приніс платіжки, показав, що він сплатив, сплатив за дану ділянку податок, бо ділянка не мала, і тут сума, і сума ну, теж не мала.
Так. Ставимо на голосування пункт шістнадцять п'ять Олексій. Прошу голосувати, хто за. Худа утримався. Фозикош.
Утримався.
Капітан.
Утрималась.
Габурай.
Утримався.
Лендєл.
Утримався.
Проти.
Не голосували? Немає. Так, шановні колеги, на цьому питання закінчені.
А який вареники виключити?
Питання закінчені. У кого є які зауваження, пропозиції? Прошу. Все, всім дякую за роботу.